Друзі, мої вітанечка, в просторах нашого майданчика ви знайдете ще один красивезний Nissan Qashqai в білому кольорі 2012 року випуску. Автомобіль має бензиновий мотор 1.6 на класній комплектації з камерами 360. Передня камера вмонтована під логотипом Nissan. Стоїть, до речі, на красивезних дисках Bose 18 розміру і 18 року встановлена практично нова гума Dunlop. Чому нова? Бо по протектору дивлюся, що протектор шикарний, дуже гарна зимова гума. Бокові камери встановлені в дзеркалах заднього огляду. Ну і задня камера у нас встановлена ззаду. Отаким чином. Друзі, машинка на червоних номерах, це значить без власника в Україні, вона щойно приїхала. Щойно в автомобілі проведено техобслуговування з заміною масла в моторі та усіх фільтрів. Масло Kronoil буквально щойно замінено. Встановлені нові килимки в автомобілі. Текстильний салон, панорамна стеля, 4 електросклопідйомника, хромовані ручки. 235 тисяч кілометрів оригінального пробіга, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо в класному стані. Зараз я вам покажу, як на практиці виглядає камери 360. Купа ключів в кармані. Круїз-контроль, ліміт-контроль, двозонний клімат-контроль. І знаєте що, дуже рідко в Швейцарії бачимо автомобілі з підігрівами. Тут підігрівів нема. П'ятиступенева механіка, надійна трансмісія, перекладена на зрозумілу мову наша мультимедіа. І ось камера. Бачите? Зад і камера 360, вперед-назад. І ще одною функцією ми можемо подивитися, що відбувається у нас справа. Bluetooth, навігація, це все є. Є електрорегулювання дзеркал зі складанням, є спішечка. Чисте 12 рік, сертифікат, всі документи готові. Є можливість відрегулювати по висоті сідушечки водія. Красивий опрятний салон, підстаканник, підлокітники. Так? Тут також нові килимочки встановлені. Все по електроніці працює, все класно. Шторочка є, тут я вже виклав документацію. Автомобіль має сервісну книгу з усіма записами. Останній запис це вже зроблений тут в Україні з проведенням техобслуговування. Так? А до цього в Європі був запис останній на пробізі 201 тисяча кілометрів. Тобто зараз по машинці нічого робити не треба, просто взяти, купити і поїхати насолоджуватись. Тут комплектація у нас іде з пінокомпресором, є і піна, і компресор, два буксировочних крюка, домкрата нема, бо ж є пінокомпресор і аварійка. Так? Що ж, друзі, по лакофарбовому ми маємо один єдиний підкрас по передньому лівому крилі. Отут є трошки шпаклівки, але машинка повністю вся в рідному фарбі, фари оригінальні. І в прекрасному стані вона сьогодні готова до продажу за класною ціною 11 200. Тож, друзі, ми вас чекаємо. Приємний кашкайчик, яскравий, чистий, світлий, красивий, чекає на вас.